Рівно місяць, як Сергій Лисак обіймає посаду голови Дніпропетровської облдержадміністрації.
Давайте перейдемо до робочих питань, які в нас виникнуть, готові відповісти та отримати якісь.
Сьогодні новопризначений губернатор, начальник обласної військової адміністрації, відвідав Кривий Ріг, зустрівся з представниками територіальних громад та мерами міст Дніпропетровщини.
І це буде те, що ми вам
Фактично рік вистояли війни, не зупинились, розвиваємось в будь-якому випадку далі. Дякую за ту роботу, яку ви зробили. Дякую фактично всім силам оборони, які робили. Дякую окремо пану Олександру Юрійовичу теж за той вклад, який він зробив, як то кажуть, для забезпечення безпеки міста цього і взагалі Криворізького району.
Сьогодні важливий напрямок роботи в регіоні – відновлення пошкоджених об'єктів критичної інфраструктури та життєдіяльності зруйнованих населених пунктів. Під ворожі обстріли потрапив і Кривий Ріг.
в місті всі ті прильоти, котрі були, ми локалізували, все зробили для того, щоб задовольнити всіх мешканців міста, котрі постраждали і в Інгулецькому, і в Терновському, і в Долгінцівському районах. Жодної соціальної програми в нашому місті не зменшено. Ми виконуємо всі програми. Зараз область згуртована, місто згуртоване, і можемо працювати в всіх напрямках.
Юрій Вілкул зазначив, місто й надалі підтримуватиме військових та переселенців.
Я дуже вдячний, що ви нашу Раду оборони відмітили. Допомагаємо, допомагали, допомагаємо і будемо допомагати нашим військовим, котрі боронять нас. Працюємо з біженцями, близько 80 тисяч людей. Все робимо для того, щоб працевлаштувати, і з дітками там близько 20 тисяч діток. Так що всі ці питання місто виконує і буде виконувати в цьому напрямку.
Серед важливого обговорення питань відновлення критичної інфраструктури та водопостачання у тергромадах, що постраждали через військові дії та ракетні удари, ремонт доріг, розмінування деокупованих територій, ремонт мостів.
І ми вже до цього йдемо, нас підтримує саме головне в цьому напрямку. Відвідали Карачунівське водосховище, теж після ракетних обстрілів подивились, як воно зроблено, зрозуміло, що навіть якщо воно тимчасово зроблено, але зроблено якісно. Почули про проблему води за підтримки центральних органів влади, за підтримки обласної військової адміністрації та безпосередньо селищних громад та територіальних громад. Запевняю вас, що проблеми з водою в нашому регіоні також не буде. Це вже питання фінансування фактично сталося в лічені неділі, тижні, да, і ми будемо приступати до певних робіт.
Сергій Лисак ознайомився з діяльністю центру «Віза». Нині тут надають понад 530 адмінпослуг. Серед нових – державна реєстрація актів цивільного стану, реєстрація ВПО, урядова програма «Прихисток», декларування пошкодженого або зруйнованого майна. Понад 3 роки центр «Віза» є учасником державної реєстрації транспортних засобів та видачі посвідчення водія.
У зв'язку з тим, що на всеукраїнському рівні проведено кампанію по заміні друкованих пристроїв топанів на більш сучасні Swift 60, які друкують наразі посвідчення водія європейського зразка, ми сьогодні запускаємо в роботу нове обладнання, яке отримали через Міністерство економіки від поліграфічного комбінату.
Завдяки модернізованому принтеру для друку посвідчень водія та свідоцтв для реєстрації транспортних засобів сьогодні у «Візі» відбулось перше вручення офіційного документа відвідувачу.
У мене посвідчення водія 2008 року, воно не відображається в Дії. І, відповідно, щоб його верифікувати в воєнний стан, мені запропонували звернутися або до сервісного центру, або до ЦНАПу щодо випуску нового посвідчення водія.
Тут же у «Візі» нині працюють кілька офісів гвардії наступу. З 1 лютого заявки до відповідних підрозділів, що братимуть участь у наступальній операції з визволення України від ворога, подали майже 200 добровольців.
Більше всього сподобався, напевне, ЦНАП в Кривому Розі з такою кількістю послуг. Заодно перевірили, як проходить гвардія наступу, поспілкувалися з представниками поліції, Національної гвардії та Державної прикордонної служби. Бажаючих досить багато є і впевнений, той результат, який від нас очікують, він буде виконаний вчасно і професійно.
По завершенні робочого візиту Сергій Лисак відкрив нову амбулаторію Глеюватського центру первинної медико-санітарної допомоги у селищі Шевченківське. Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.